З петлею на шиї. Так у Полтаві двадцять четвертого липня перетягують пам'ятники російському поету Пушкіну та радянському генералу Ватутіну на вантажний автомобіль. Пам'ятники передають на Сумщину до Путивльського державного історико-культурного заповідника.
Саме в Спощанському лісі, там це віддалено десять кілометрів від Путивля, там є три музеї. Серед цих музеїв є музей парк тоталітарного періоду, де ми збираємо саме такі пам'ятники. У нас вже більше ста пам'яток там. От. Ми єдині, в принципі, на Україну, таких е, тотожніх нашому музею є ще три в Угорщині, в Австрії і в Болгарії.
Коли монументи опиняться в заповіднику, їх оглянуть фахівці, говорить юрисконсульт Путивльського державного історико-культурного заповідника Олексій Рудейко.
Поки ми за це не домовлялися, домовлялися за два чином. І нам ще теж не так просто, як їздив на Привеземо ми пам'ятник, вигрузимо, оглянуть спеціалісти, відповідно, подивляться, що там реставрації потребує, не потребує, в якому вони стані, відповідно. Якщо десь воно пошкодилось, все реставрується, тому що це виставка, ну люди повинні дивитись на нормальне щось, а не отак поставили щось і пусть стоїть собі.
Протягом року обидва пам'ятники знаходились на території комунального підприємства «Декоративні культури».
Рішення про їх демонтаж було прийнято в минулому році влітку депутатами Полтавської міської ради. А у, в листопаді місяці було прийнято рішення про передачу їх до музею, до Сумського музею.
Нині на території підприємства лишився один пам'ятник – пам'ятник Зигіну. Що саме з ним планують робити, поки що невідомо, говорить директор підприємства Ігор Ляшко.
Це повинні вирішувати депутати, тому що рішення про передачу їх, оцих двох пам'ятників Ватутіна і Пушкіна, було прийнято депутатами в музей. Я думаю, що депутати приймуть рішення і по пам'ятнику Зигіна. Чи теж його десь передавати, чи, можливо, щось із нього виготовити.
Нагадаємо, пам'ятник Пушкіну відкрили у Полтаві влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Бюст Ватутіна був встановлений у дві тисячі тринадцятому. Найстарший з усіх трьох – монумент Зигіна. Він стояв у Полтаві з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.